Шума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла, і со святами не співала, чи городом, чи то селом, мете собі, як помилом. Весна, садочки зацвіли, не наче полотном укриті, Росою Божою умиті, біліють весело землі. Ціте, красується цвітами, садами темними лугами. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли, ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходять ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять. Заснули добре, знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть, сумують коміцій без диму. А за городами, за тином могили чорні ростуть, під хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі гробокопателі в селі, волочать трупи ланцюгами, За царину і засилають без домовини, дні минають, минають місяці, село навік замовкло, уніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, Щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили, мов оазис в чистім полі, село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє, та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарище не пустили, там не запалили. Села того зеленого згоріло, закріло, попіл вітром розмахало, І сліду не стало, Отаке то людям горе шума виробляло.